Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимося із знаком мінус, який позначає дію віднімання. По галактиці гуляли три подружки планети. Одна повернулася додому на свою орбіту. Скільки подружок залишилося гуляти по галактиці? Так, дві. Якщо кількість предметів зменшується в математиці, використовують знак мінус. Це маленька горизонтальна риска або ще кажуть відняти. Від 3 відняти 1 буде 2. Або записують 3 мінус 1 дорівнює 2. На жовтій планеті заселилося 4 прибульця. Двоє з них полетіли мандрувати Всесвітом. Скільки прибульців залишилося на планеті? Рахуємо. Від 4 відняти 2 буде 2. Залишилось на жовтій планеті 2 прибульця. Давайте запишемо прикладом. 4 мінус 2 дорівнює 2. На помаранчевій планеті було 4 зорельоту. Один з них вирушив до планети Земля. Скільки зорельотів залишилося на помаранчевій планеті? Спробуємо записати приклад. 4 мінус 1 дорівнює 3. 3 зорельоту залишилось на помаранчевій планеті.
Повправлятися у віднімання ви зможете за посиланням в описанні під відео. До нових зустрічей!